Для мене канікули в горах – це можливість бути корисною.
Можливість обійняти діями.
Це підтримка, коли дуже важко.
Цей проект важливий тому, що наша країна зустрілась з неймовірним болем і втратою.
Це важливо, тому що люди важливі.
Доброго ранку, ви нарешті приїхали. Канікули в горах. Будь ласка, проходьте.
Це можливість принести надію тим, хто її втратив.
Це момент зцілення мами та дитини.
Канікули в горах дають можливість відчути життя.
Це тиждень, який може змінити життя учасниць назавжди.
Це проект про дружбу, відпочинок і проект про єдність.
Якщо я можу підтримати когось, це підтримує також і мене. Тому я радію, коли бачу щасливі усмішки.
Це момент, як ми можемо впливати на майбутнє нашої країни.
Для мене цей проект важливий, тому що я можу подарувати усмішку.
Це можливість проявити любов, змінити щось на краще.
Якщо цей проект дає вам поштовх жити далі, то для мене це найкраще.
Канікули в горах – це ще один маленький крок у майбутнє.
Це нові друзі.
Перезавантаження.
Красиві краєвиди.
Це нові почуття.
Нові емоції.
Радість.
Дружба. Психологічна підтримка.
Класні волонтери.
Любов до оточуючих.